Умовна пожежа сталася у шостому корпусі заводу «Темп», що у Хмельницькому. Там нині триває реконструкція під торгівельно-розважальний центр. Загоряння спровокував вибух кисневого балону на третьому поверсі будівлі, внаслідок чого один робітник травмований. Ліквідувати пожежу і її наслідки оперативно прибули усі відповідні служби обласного центру, усе наче по-справжньому.
Були залучені сили і засоби пожежно-рятувальних частин першого загону, це трьох частин, і відповідно служби взаємодії, служба РЕС, охорони громадського порядку, обласного облгазу і охорони здоров'я.
А от місце проведення навчань обрано не випадково. Виявляється, якщо тут і насправді горітиме, то гасити пожежу і рятувати людей буде вкрай важко, кажуть надзвичайники. І додають, одним постраждалим може не минутися.
На даному об'єкті до початку будівництва не забезпечено протипожежним водопостачанням, як зовнішнім протипожежним водопостачанням, так і внутрішнім. А це, в свою чергу, може впливати суттєво на забезпечення безпеки людей під час будівництва, а також в подальшому на нормальну експлуатацію даного об'єкта.
Приходилось залучати більшу кількість пожежної техніки, організовувати підвоз води і перекачку для автомобілів, які подають воду для гасіння пожежі. Це негативно впливає, так як збільшується час подачі води, зменшуються можливості пожежних підрозділів, відповідно, необхідно нарощувати додаткові сили і засоби.
Незважаючи на складнощі, пожежники і служби взаємодії умовну надзвичайну ситуацію ліквідували вчасно. От тільки, як показує досвід, заводи у Хмельницькому горять регулярно і по-справжньому. Остання пожежа сталася на підприємстві «Новатор» менше місяця тому. На щастя, тоді обійшлося без жертв. Вогнеборці наголошують, що в основному пожежі на виробництвах трапляються через недбальства і економію на протипожежних системах. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.